Вона не уявляє свого життя без малювання, однак працювати сидячи їй можна тільки одну годину на день. У двадцятиоднорічної Ганни атрофія м'язів. Та попри це вона щодня малює дивовижні картини, навіть продає їх, бо збирає гроші собі ж на операцію на хребті, аби жити і творити без болю. Лишилося дістати двісті дев'яносто тисяч гривень, і ми з вами можемо допомогти.
У меня очень яркие сны. Бывает, что-то приснится, и я потом весь день под впечатлением.
Міцно стискаючи олівця, Ганна пише портрет друга. Робити такі прості риски двадцятиоднорічна дівчина ледь спроможна.
Позвоночник болит, нога затерпнет, <laughs> руки.
Руки Вані маленькі й заслабкі, та якщо ними вона ще може рухати, ноги зовсім не слухаються. Ось так сидіти вона може лише годину на день. Потім біль стає нестерпним.
Отдыхать можно, ну, полчаса точно, час. Потом я могу еще на час сесть порисовать, а потом уже не могу, потом уже лежу всю оставшуюся часть дня.
У Ані рідкісна генетична хвороба. Тіло дівчини атрофується з кожним днем. М'язи не здатні втримати хребта, і він викривляється.
Ей настолько сложно проводить жизнь лежа. Она устала от того, что действительно, поймите, это человек, молодой человек, да, который сам без посторонней помощи не может ничего.
Про недугу доньки батьки довідалися, коли їй було півроку. Здавалося б, абсолютно здорова дитина перестала тримати голівку.
Она родилась абсолютно здоровым ребенком, и постепенно это начало проявляться. К сожалению, это неизлечимое заболевание.
Та батьки не здалися. Постійні масажі, центри реабілітації, і донечка змогла ступити перші кроки. Гануся навіть пішла до школи, щоправда, ненадовго. Хвороба взяла гору, і у дев'ять років дівчина вже була в інвалідному візку. Саме тоді, аби остаточно не опустити рук, вона взяла до них пензля.
Было какое-то чувство изнутри, что я захотела рисовать. И я попросила маму оформить меня в наш дом творчества.
Відтоді кілька разів на тиждень до неї приходить вчителька із живопису. Тамуючи біль, Аня пише картину за картиною, краєвиди, яких вона ніколи не бачила, міста, в яких ніколи не була. На карбі дівчини вже дві виставки.
Это ее жизнь, это ее вообще, это, чтобы она была счастлива. А работая и творя, я вижу, что она счастлива.
Наполегливо малює Аня не лише для задоволення. Аби жити далі, їй потрібні гроші. Недуга прогресує, хребет гнеться і ребра будь-якої миті можуть пробити легені.
Искривление позвоночника ведет к смещению органов, потом ребра давят на легкие, и, к сожалению, это очень плохо заканчивается.
Врятувати дівчину може титановий корсет, який уживлять у спину. Він вирівняє хребет та зафіксує його назавжди. Операцію погодилися зробити в Росії.
Врач сказал, что Он сможет э, выровнять мой позвоночник на семьдесят процентов. Это очень хороший результат. Я буду практически ровной. Я смогу быть более подвижной.
Ціна питання – двісті дев'яносто тисяч гривень. Для родини, що живе на зарплатню мами лікаря й дончину пенсію, сума непосильна. Подарувати Ані шанс на життя взялася Українська біржа благодійності. Аби долучитися, варто лише зайти на сайт. Проєкт «Молоду художницю Аню врятує операція на хребті» і натиснути «Підтримати».
Анна – показатель того, насколько сильный дух и насколько человек, который заключен внутри себя, он видит красоту этого мира. И я считаю, что ну, мы должны сделать все возможное, чтобы сохранить ее, чтобы она смогла не просто жить, а чтобы смогла творить.
Сама ж Ганна, попри недугу, вчиться у двох вишах – на художницю та перекладачку. І паралельно готується вже до третьої своєї виставки, яка має відбутися у березні. А ще вона мріє, що колись хвороба відступить, і вона, нехай навіть у візку, зможе подорожувати.
И Европа, и Азия, и Америка, мне все интересно, все бы я хотела посмотреть.
Юлія Афанасьєва, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б.